Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож заходьте в ліс, будь ласка, але завжди пам'ятайте, диволіс охороняйте.
Ліси, ліси, ведіть свою розмову у сніговій, в мороз і сонцеграй. Вітаю вас, замріяні діброви, вітаю тебе, ясеневий гай.
Краса нетлінна у віках, але треба вміти вирощувати і зберігати ліси. Тому я обрала лісове господарство.
Мене звуть Богдан, я студент лісового коледжу і працюю в лісі. Ліс без всяких перебільшень можна назвати зеленим золотом країни. Ліс дає людині універсальну сировину – деревину, що має застосування у багатьох галузях промисловості. Але використовувати лісові ресурси треба раціонально і дбати про їх відновлення.
Той, хто любить паростки кленові, хто діброви молоді ростить, сам достоїн людської любові, бо живе й працює для століть.
Для мене ліс – це династія. Мій батько співпрацює з Ізюмським лісгоспом, а я, у свою чергу, працюю у батька. Здобуті у коледжі знання я застосовую у лісових роботах. Я хочу, щоб династія лісників ніколи не закінчувалася.
Я вчусь на лісівника, бо для мене ліс – це екологічно безпечне майбутнє моєї дитини. Одне дерево за день забезпечує достатнім об'ємом кисню до чотирьох людей, а 1 гектар лісу може поглинути вуглекислий газ, що утворився при диханні 250 осіб.
Таємниці лісові знаю я. В мого тата, майбутнього лісівника, вже дізналась дещо в нього я, лісова захоплює сім'я, і звірятко полохливе зве, квіти і дерева, все живе. І зі мною тато мандрувати звик, без любові що ти за лісник.
Хоч іноді, хоч раз в житті на самоті з природою залишся і подивуйся ніжній чистоті того зеленого затишшя.